Відео спеціально для тих, хто займається арматурою, а саме монтажом арматурних конструкцій. Що вам може запропонувати Makita Market? Ось таких два професійних акумуляторних пістолета для в'язання арматури D T R сто вісімдесят та D T R сто вісімдесят один. А, Одразу даю відповідь про країну виробництва цих інструментів. Країна виробництва у них Японія. Отже, коротко про основні характеристики. В першу чергу це, звичайно, швидкість роботи. Е, Швидкість зав'язування одного вузла – це дев'яносто п'ять сотих секунди, ну, грубо кажучи, одну секунду. Е, Це для тих, хто ще досі користується шурупокрутом та гачком. Уявіть, просто порахуйте, наскільки швидше ви і більше ви будете робити за один і той же самий проміжок часу. Відповідно, наскільки більше ви зможете заробити. На одному акумуляторі вісімнадцять вольт п'ять ампер він може зробити до п'яти тисяч вузлів. Також у нього шість ступенів затяжки витків, е, що може говорити про високу надійність такого вузла. По відмінностям між сто вісімдесят першим та сто вісімдесятим. Е, сто вісімдесят перший буде більш універсальний за рахунок того, що може працювати з більшими діаметрами арматури та має так званий інтелектуальний режим, при якому не потрібно кожен раз натискати на кнопку. Також в кожному з пістолетів є ще другий режим, при якому пістолет при натисканні буде робити одразу два витка. Також при відтермінуванні своєї покупки зважайте, що ці пістолети далеко не завжди є в Україні. Великий огляд з його роботою скоро вже з'явиться на нашому YouTube каналі, тому не пропустіть та обов'язково подивіться його, хто хоче собі його придбати.